Доброго здоров'я добрим людям! Продовжуємо наші бесіди в рубриці «Як знаходиться слово». Цю розмову назвімо так: «Вартують на варті». Прочитав якось уже давненько чудове інтерв'ю з Хірано Такаші, нашим японським братом. Він самостійно вивчив українську мову і гарно нею володіє. На завершення його питають, дуже вже прагматичне запитання, між іншим. Ти присвятив Україні багато років. Вона вартувала твоїх вкладень, часу, почуттів. І дуже безкорислива відповідь. Так, я жодного моменту не шкодував, що колись її в дитинстві вибрав. Усе чудово, шановна інтерв'юерко, але Україна як вартувала, так і вартує, себто чатує, себто стоїть на чатах, на варті, тепер уже всього світу. Академічний словник української мови подає і значення вартувати як коштувати, але на сам кінець до того ж і кваліфікує його як діалектне і підтверджує цитатою з твору Ольги Кобилянської. А ми знаємо, що першою мовою буковинської письменниці була німецька. Німці пов'язують із вартен, вертен саме вартість. От і ми тепер майже забули основні значення, натомість підхоплюємо периферійне, і то не тільки в цьому, повторюю, чудовому інтерв'ю, а повсюдно. Може, пора переробляти і відомий афоризм «Шануймося, бо ми того що? Вартуємо?» І знову сухий залишок. Не кажіть він, вона, воно вартує, чи скільки це вартує, а кажіть, скільки коштує, чи скільки вартий, варта, варте, варті. А на завершення наведу вірш Івана Драча, побудований на грі подібних, але різнокореневих слів. Це називають е, у літературознавстві паронімами. А таку гру називають паронімічною атракцією або ж парономазією. Отже, Іван Драч. Імпровізація. Вітре, вітре, дми на ватру, постав мені, вітре, варту, щоб моя бурханна ватра лише сонця була варта. Постав варту з трьох стеблинок, з трьох стеблинок вартовинок, щоб вони, ці дивні чати, вміли дихати й мовчати. Як вона прийде до ватри, щоб вони не встали з варти, а щоб дихали й світили, щоб їй смуток золотили. Вітре, вітре, як їй тужно, як недужно, як сутужно, може ж моя дивна ватра, лише сміху її варта.
Та хай світять три стеблинки, хай вартують вартовинки, хай вогнем стають потому, всі ми попелом у ньому. Таке сумнувато мудре закінчення вірша, імпровізації, написано тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Наступного року покотилася друга хвиля репресій проти української інтелігенції, та все ж, а не тим не менш. А втім, зате, проте, однак, але, а все ж, тим часом грандіозна космічна імпровізація триває, і ми не тільки її свідки, а певною мірою творці. Кожен у міру своїх спромог, можливостей, снаги, сили. По цій мові бувайте всі здорові!